Цього тижня генеральний директор організації МАГАТЕ Рафаель Гроссі відвідав Курську АЕС. Представники російської влади продемонстрували йому начебто наслідки українських обстрілів, на що сам Рафаель Гроссі відповів: так, він бачив залишки дронів, але кому вони належать, він достеменно не знає. За що був нещадно розкритикований Марією Захаровою і Дмитрієм Пісковим, яким, звісно, би хотілося би почути від представника міжнародної організації різкі звинувачення в бік України. Більше того, російські військові пізніше показали начебто залишки від ракет «Хаймарс», які вони знайшли на відстані близько 3 миль, це 5 кілометрів від Курської АЕС, і, мовляв, вони теж були збиті, тому що українська армія спрямовувала їх саме на цю атомну електростанцію. Через це Дмитрій Пєсков звинуватив Україну в так званій ядерній ескалації. Зрозуміла риторика Кремля, зрозуміло, для чого це робиться, тим більше, що Гроссі цього тижня відвідує Україну, і їм конче важливо, аби випередити будь-які звинувачення, тепер вже, які мають під собою підставу, в їхній бік, в тому, що вони утримують незаконно Запорізьку атомну електростанцію, де якраз таки, на відміну від Курської АЕС, загроза ядерної ескалації є абсолютно відчутною.
Більше того, там вона є відчутною і вона задокументована в самих висновках МАГАТЕ, тому що я хочу нагадати, що МАГАТЕ спрямовувало туди своїх спостерігачів, і були висновки і звіти про те, де, в яких частинах Запорізької АЕС, в яких будівлях, де саме знаходиться, ідентифікується техніка. І ця техніка, зрозуміло, чия, і зрозуміло, що це за зброя, вона знаходиться прямо там, що АЕС є мілітаризована. Про це зазначалося. Я хочу нагадати, що є рішення Генасамблеї ООН про те, що треба демілітаризувати Запорізьку атомну електростанцію і забрати звідти військову присутність російську. Тобто там всі речі очевидні. Ясна річ, що Росія хотіла приблизно такого ж ефекту про Курську АЕС, ба більше, вони самі почали розкривати карти і говорити про те, що вони ж самі почали до МАГАТЕ звертатись і казати про те, що атомна електростанція побудована так, що загрози для неї дуже високі. І що вони зробили тим самим? Вони тим самим показали, що ще в радянські часи і пізніше деякі об'єкти ядерної енергетики будувалися, не враховуючи, мабуть, всі новації ядерної безпеки, оскільки без систем захисту, таких як конфайнмент відповідний, для того, щоб захистити саму будівлю. Таким чином вони хотіли звинуватити Україну. От що цікаво, що Україна зараз чимось вистрілить, досягне, підірве, спровокує пожежу, викид радіації і так далі. А відкрили факти того, що Росія досі не вжила заходів для того, щоб забезпечити безпеку ядерних енергооб'єктів, такі як Курська АЕС.
І тепер, тобто, що це означає? Це означає той факт, що вони хотіли, щоб Гроссі прийшов і звинуватив Україну, а відкрили власні, скажімо так, недбалість власну, яка була протягом усіх цих років. І це, до речі, красномовно, мені здається, це багато в чому так Росію характеризує, коли вони хочуть чомусь викрити Україну або звинуватити світ, а самі демонструють, що насправді так у них далеко не все гаразд.
Ну, крім того, місто Курчатов, де знаходиться Курська АЕС, було оголошено фактично містом на осадному стані. Його закрили. Закрили блокпостами, встановили комендантську годину, туди не може заїхати ніхто сторонній. І вони таким чином для себе зараз створюють проблеми. Якщо вони зараз почнуть озвучувати версії про ДРГ, які проникають з метою вибуху, от, до речі, цього тижня затримали якихось росіян на території Курської області і сказали, що нібито це агенти українських спецслужб. Показали якусь вибухівку, мовляв, вони там готували вибух на нафтосховищі, вони ж це можуть так само вкинути фейкову новину, що якісь ДРГ хочуть підірвати Курську АЕС. Це ж абсолютно в їхньому дусі. Але головне аргумент, чому Україна сама найбільше зацікавлена в безпеці будь-яких атомних об'єктів в прикордонних регіонах. Це дуже близько до нашої території. І зрозуміло, що ніхто при здоровому глузді не буде загрожувати чи вести бойові дії в районі атомної станції, яка має рівень безпеки дуже низький.
Так?
Вона фактично ідентична Чорнобильській АЕС, тому будувалася з надзвичайно, скажімо, низькими стандартами безпеки, вони це самі кажуть відверто.
Так.
І тому, звісно, що сама Україна зацікавлена, щоб з цією АЕС і будь-якими іншими в прикордонній полосі все було гаразд, тому що це дуже близько до нас, і це для нас буде становити пряму небезпеку. Але, ну, якось цей аргумент їм логічний в голову чомусь не прийшов.
Ну, не прийшов, і більше того, я от ще би торкнувся одного пункту тут важливого, що мене дещо дивує, як дуже швидко так, такі організації, як МАГАТЕ або інші міжнародні, реагують на російські заклики. Наскільки вони швидкі, наскільки вони намагаються перевірити. Я розумію, що треба демонструвати начебто незаангажованість. Хоча як це робити, коли порушується міжнародне право і ви маєте стояти на шляху його відновлення? Ну, яка б це нейтральність не означала. А тут дуже швидко ухвалюється рішення. Я думаю, що які б звіти не було, і що б не говорив Гроссі або не говорило МАГАТЕ, в уяві українського народу і людей ці організації залишаться, як і Організація Об'єднаних Націй, власне кажучи, сама по собі. Залишиться такою, яка неспроможна досягти правильних цілей по відновленню якраз міжнародного права. Тобто ми підходимо до того, що ООН може констатувати, але зробити щось для того, щоб змусити Росію виконати, чи не тільки Росію, будь-якого агресора, інструментів немає. І це криза, яка є в міжнародній системі відносин.
Вона вже давня, На жаль, вплив СРСР, а пізніше Росії, на низку міжнародних організацій, він є визначальним. І так донедавна було, в тому числі з ПАРЄ. Ми зараз звикли до того, що ПАРЄ виключила Росію, Білорусь зі свого складу, що вона готує доповіді, в яких фіксує російський військовий злочин. Але ж так було не завжди. Я пам'ятаю прекрасно, як міжнародний кореспондент, який їздив завжди в Страсбург, як вони себе вольготно почувались. Коли прямо текстом казали off-record депутати парламенту асамблеї про те, що росіяни просто керують фактично бюрократичним апаратом ПАРЄ і Ради Європи. Там був один, я, на жаль, вже не пригадую його прізвище, він був фактично керівником апарату, всього апарату, російський громадянин. Він керував, значить, цим апаратом, і от вони розказували про вечірки, які він просто відверто, при тому, при всьому, що там же ж, значить, боротьба з корупцією, там і інше все декларується. Він закатував в себе на віллі і, ну, в російській, мається на увазі, офіційному представництві, вечірки, на які приходили депутати багатьох західних країн, не будемо вказувати пальцем, тому що це наші партнери сьогоднішні.
Угу.
Так от, від цих країн приходили євродепутати, гуляли там зі шльондрами російськими просто відверто, їли червону ікру, і чорну в тому числі, і мені це просто розказували. І нічого не могли зробити. На нього писали заяви представники української делегації, а ті розводили руками, казали, ну ми ж нічого не можемо зробити, ну це ж їхнє офіційне представництво, там, а все інше це брехня, цього нічого не було. Ну а потім випливла історія, ми пам'ятаємо, коли Азербайджан возив так само депутатів Європейського парламенту, і знову була та ж сама програма шльондри, міха, чорна ікра. Потім там деяким депутатам навіть довелося піти в відставку через це. Але схема ж відкатана. Ми розуміємо, що якщо це працювало там, чому вона не буде працювати в інших організаціях? Знову не будемо вказувати пальцем. І через це з'являються інколи дуже дивні заяви з боку різних організацій, ну, от, які впритул не бачать дії росіян. Навіть зараз. Навіть зараз.
Навіть зараз, і це проблема. Але я сподіваюся, що вдасться її вирішити через більші можливості і інструменти для розголосу зараз все ж таки. Можливості соцмереж, можливості того, що хтось може фіксувати більше ці вечірки, знімати, показувати. Сподіваюся, що це буде мати вплив на викорінення ось цієї корупції російської, яка має всі ознаки міжнародних масштабів.
Ну, для нас найголовніше, в першу чергу, те, щоб фіксувалося об'єктивний стан речей, щоб не вигадувалося і не розписувалося представники міжнародних організацій на зразок МАГАТЕ під російськими заявами пропагандистськими, в яких міститься відверта брехня і звинувачення в бік України.
Так.
Цього разу, треба сказати, до честі Гроссі, він уник такої пастки, хоча йому її готували, от, але він не піддався. Це, звичайно, великий позитив, особливо порівняно з тим, що лунало в інших заявах, не кажу Гроссі, але інших представників в тому числі МАГАТЕ, стосовно ситуації з Запорізькою атомною електростанцією. Значить, щось почало мінятися.
Абсолютно. І Росія підставилась.
Як то кажуть, крига скресла.
Так.